Зараз козаки в нас є чи нема козаків? А що вони, чим вони займаються? Зброя в них є?
Немає.
Нема зброї в них. Що в них ще? Земля своя в них є?
Немає. Царішніх немає?
Тоже нема. Що ж вони роблять? Вони воюють?
Ні.
Не воюють. В общем, треба розібратися, чим займаються сьогодні козаки. От, і навіщо вони потрібні от в Україні 10 років не прийнятий закон про козацтво. От, ну, то есть це ну, така козаки, в принципі, це як історична така форма вмерла. От, якщо людина схожа на козака, то це вже така просто пам'ять про старовину. От ми, ось дядя Костя, мене звати, кстати, Андрій. Можете казати, дядько Андрій чи Андрій, як вам зручніше. Це дядя Костя. Зараз він нам покаже фаєр-шоу, якщо тут все не взірветься. Ми з вами ще зваримо сьогодні козацьку страву.
Ні.
Як називалася улюблена козацька страва? Правильно, а з чого куліш робився? Да, з пшона. А чому з пшона? Можна зварити кашу. А були різні, от козаки називали інколи інших козаків гречниками. Ті козаки, які на січі не сиділи, а сиділи в зимівниках і вирощували різні продукції, їх називали гречники, тобто гречку теж вирощували. Рис на Україні називали агарянське пшоно. Агаряни — це такі люди, як східні. От, і агарянське пшоно — це як східне таке пшоно. Тобто були різні крупи, але пшоно козаки більше всього вживали, тому що якщо воно намокне у солоній воді, от якщо вони походом пливуть на чайках кудись по Дніпру, потім по морю, якщо пшоно намокне, воно не псується. От якщо ви нечайно рис зварите у солоній воді, або він просто намокне, він буде дуже солоний, він сильно впитує в себе сіль. І тому похідною крупою було пшоно. І до пшона що ще домішували в куліш, знаєте?
Сало.
Сало. А чому сало використовували, а не м'ясо там чи щось таке?
Це пригорало. Сало — це національний продукт.
11 країн світу вважають сало своїм національним продуктом, не тільки Україна. І тому що сало — це такий продукт, що якщо його засолить і потім кудись поїхати, то воно не псується дуже довго, на шарі без холодильника. Якщо воно не солоне, то воно зіпсується за один день. Без холодильника. Тому сіль була дуже важливим, коли не було консервів, не було... Ну, тобто м'ясо можна було висушити на сонці, але це не дуже зручно, бо треба спочатку довго сушити, а потім довго розмочувати. Ой, а сіль, тобто засолювати зручніше. Сіль була дуже важливим продуктом, і по неї їздили в Крим, і потім з Криму привозили його в Україну. І в Рівно, мабуть, ой, з Острога ви, да? В Острог, а як Острог, а якщо Острог, а якщо привозили куди?
Остроги. Острозі з острогами.
В Острог чи в Остріг?
Острів. Острог. Острог.
В Острог, все одно, і там не зміниться.
Ні.
В Острог. Я, до речі, був в Острозі, от в Острогі, да? В Острозі.
Острозі.
Один раз я був, як був ще маленький. Мене там Вразило таких, це як маленьке містечко, так, як районний центр. В маленьких містечках навіть на вулиці запах автомобілів, бензин воняє. А в Острозі мене вразило, що там воняло коняками. Там бензином там не воняло, там коняки їздили.
Зараз вже там коняками не воняє теж.
Вже зараз вже не воня, так?
Базарний день там пахне коняками.
А мене тоді і
Вже не так, вже все одно немає такої, як колись. Це ж.
яка козацька страва.
Яка?
І це я не знала, і я підглядала підказки, і це оказалося куліш.
Да, оце куліш сьогодні будемо варити.